Д, Д, Д.
Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам прочитаю віршик. Він буде не один, їх буде у нас сьогодні два. А зараз уважно на екран.
Скажи доброго ранку.
Так, віршик називається «Будь природі другом». От повзе мурашка, ось хлюпоче річка, в зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином. Знай, бо це не мода, це життя потреба. Нас віта природа чистим синім небом. Це, дітки, був перший віршик, а зараз другий. Називається «Вмійте любити природу». В полі, у лісі, над яром квіти, дерева і трави. Цвіту не рви за даром, гілки не втни до забави. Оберігайте ж повсюди шлях стежиночку в гаю. Все те окрасою буде нашого рідного краю. Ось, дітки, такі два чудових віршика я вам сьогодні прочитала. Так, давайте ми з вами почнемо з першого. Як він називався? Скажіть мені, будь ласка. Давайте згадаємо. Будь природі другом, да? Що ми можемо для природи з вами зробити, щоб ми були друзями? Як ви гадаєте?
Берегти її.
Ну, включайте мікрофончики, давайте.
Берегти природу.
Нам треба буде з вами що?
Берегти природу.
Напевно. Так, ми її будемо берегти. Но щоб ми її берегли, нам спочатку що треба? Посадити, наприклад, квіточку, да, якусь, посадити дерево, да, та дбати за нею, поливати, так? Ми будемо тоді з вами ким?
Так.
Друзями, да, для своєї природи, бо ми будемо дбати про неї, так?
Так, далі, добре.
Так.
Е, був ще й інший віршик. Вмійте любити природу. Так? Що там е, казали, що треба любити та поважати свою природу? Щоб що ми не робили? І не тільки ми, щоб ми, ми не рвали кого? Квіточок, так?
Листочки рвали.
Правильно, це не треба робити, да? Бо дерева та квіточки, вони живі, да? Вони теж можуть е, плакати, так? Бо їм буде боляче.
І листочки.
Молодець, Кірочка. Так, молодці. І треба дбати та поважати свою е, природу. Так, дітки? Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами будемо збирати з конструктора Лего ось таку гарну, ось таку гарну квіточку. Бачите?
Да.
Да, така гарна квітка в мене є. Так, але спочатку, мої хороші, давайте пригадаємо, з чого, ем, з чого складається квітка. Так, з чого вона складається? Ну, давайте ще раз ми з вами поглянемо. Так, стебла, так? Далі у нас йдуть хто?
Так.
Листой.
Листя. Так, листя.
Ли.
Далі. Тичинка, да, вона жовтого кольору. Та у нас ще є пелюстки. Так? Так.
Так.
Все, беремо з вами наше лего та будемо починати його збирати. Так, давайте. Ось моє лего. Так. Так. Все, я готова. А ви готові? Так, дівчата? Так, щоб, щоб ви бачили, що у мене тут є.
Так.
Бачите?
Сядь туда.
Так. Починаємо. Починаю я робити перше, це буде в мене стебло. Ось так. Далі у мене будуть листя. Дівчатка, давайте, не соромтеся. Починайте роботу. Так.
Да.
Да. Ставлю твой весь.
Так.
И
Молодець, да. А тепер бери, якщо у тебе є е, темно-зелені такі кубики, як в мене, і ось так от роби, як в мене. Якщо є. Я, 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 зрозумію, я розумію, що е, лего усіх різний, ну, можна зробити будь-який, будь-яку квіточку.
Вот это, вот эти.
Так.
Три, не надо.
Я вже, дітки, роблю пелюстки. Так. Вже діла тичинку та продовжую далі.
Мама, салфетку.
Дівчатка, ви робите?
Так.
Так, молодці.
Что не надо вот такую? Вот такую. А где учительница? Две надо. Две, две надо, три. Так, ну так.
Ось. Ну що, дівчатка, покажіть мені, будь ласка, свою квіточку, яка у вас вийшла. Можете показати мені? Бачу, що, що Кірочка робить, молодець. Так.
Ксюша.
Так.
Ксюша, що там робить? Зробила?
Куда не стать?
На голову. Вот сюда.
Так.
Нет, Ксюша, вот это.
Мама. Мама.
Молодці, молодці, давайте.
Мама.
Обирайте.
Мама.
Ну що, мої хороші, я буду з вами прощатися до нових зустрічей і буду чекати на ваші гарні такі квіти.
Мама.
До побачення!
Ні. До побачення.